Доброї доби всім, хто цікавиться світом онлайн-гемблінгу. Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо говорити про казино сім сім сім. Нам належить розглянути його особливості, асортимент ігор, бонусну програму, а також дізнатися, наскільки ця платформа надійна. Перед початком хочу запросити вас перейти за посиланням в описі в наш телеграм-канал, де є безліч інформації, яка буде корисною для кожного гемблера. Також загляньте в коментарі та поділіться своєю думкою про платформу, яка сьогодні в нас на огляді, або про будь-яке інше онлайн-казино, адже нам цікаві ваші думки. Звернувшись до історії казино сім сім сім, ми дізнаємося, що воно було засноване у дві тисячі дев'ятому році і вже багато років поспіль дозволяє гравцям занурюватися в приємну атмосферу їх улюблених ігор. Платформа має значну ігрову колекцію, в якій можна знайти як найкласичніші слоти, так і ігри з реальними дилерами, де для кожного азартного гравця знайдеться не одна захоплююча розвага. Онлайн-казино сім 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 тішить око приємно оформленим інтерфейсом. Сайт працює так само швидко, як ігри захоплюють відвідувачів з усього світу. Швидка реєстрація, простий процес входу, гарантована безпека даних та анонімність – все це дуже привабливо для поціновувачів азартних ігор. Робота сайту налагоджена та стабільна. Присутня система лояльності для постійних клієнтів, яка націлена на заохочення та мотивацію, радуючи гравців гарними бонусами. Є зручний доступ до турнірів. Відгуки постійних клієнтів свідчать про те, що ця платформа дійсно надійна, а почесний рейтинг серед гральних закладів говорить сам за себе. Пройдемося по ігровому асортименту платформи. Тут можна знайти безліч провайдерів, але флагмани азартної індустрії завжди присутні. Віртуальні розваги від Novomatic, Igrosoft, Microgaming, Betsoft, Pragmatic Play – все це ви знайдете в цьому онлайн-казино. Вітальні бонуси доступні для перших семи депозитів кожного нового клієнта казино. Кожен бонус має свій розмір, який залежить від суми вашого поповнення. Це чудовий спосіб почати свою ігрову подорож з ще більшою вигодою. Кожен новий гравець отримує неймовірний вітальний бонус до першого депозиту, аж до ста сімдесяти п'яти відсотків додатково та сімдесят сім безкоштовних обертань. Це чудовий старт для захоплюючих ігор. Казино сім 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 також пропонує інші цікаві бонусні пропозиції. Наприклад, гравці можуть отримати винагороду за запрошення друзів, що робить гру ще більш захопливою у колі знайомих. Крім цього, казино регулярно проводить щоденні та щотижневі акції з приємними призами, що дозволяє гравцям отримувати додаткові виграші та вигоди протягом усього тижня. Бонус на день народження є особливим подарунком для гравців, який додає ще більше радості до їхнього свята. У казино сім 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 такі бонуси можуть включати персональні пропозиції, які збільшують депозит, досягаючи високих відсотків, або безкоштовні обертання, що дозволяють гравцям насолодитися додатковими можливостями для виграшу. Окрім цього, казино пропонує фізичні призи, що робить цей день ще більш незабутнім. Такий бонус створений для того, щоб зробити день народження гравця ще яскравішим та приємнішим, наповненим радістю, сюрпризами та великими виграшами.
Перш ніж ми перейдемо до одного з найважливіших і основоположних аспектів онлайн-казино, хочу нагадати про наш телеграм-канал. Підпишись і не прогав шанс отримати більше. У нашому каналі ми регулярно публікуємо ексклюзивні бонусні пропозиції, поради щодо ігор та актуальні новини зі світу онлайн-казино. Будь в курсі всіх новинок і використовуй всі можливості для збільшення своїх виграшів. Розглянемо методи вводу та виводу коштів. Користувачам доступні всі стандартні банківські методи, картки Visa та MasterCard, електронні гаманці та різні платіжні системи, а також криптовалюти. Щодо часу виводу коштів, можу сказати, що це займе не більше, ніж кілька годин. Звичайно, бувають виняткові ситуації, але в основному не довше кількох годин. Щодо процесу верифікації в казино сім сім сім, він включає підтвердження особистих даних шляхом надання документів і проходить швидко та без зайвих труднощів. Поговоримо про клієнтську підтримку онлайн-казино сім сім сім. Платформа надає її максимально професійно та швидко. Як я вже казав, за безпеку своїх особистих та фінансових даних абсолютно не варто хвилюватися, адже система шифрування надійна та не допускає зломів. Звернення до оператора служби підтримки гарантовано закінчиться тим, що питання, з яким ви прийшли, буде оперативно вирішено. Допомогу можна запросити через онлайн-чат для максимально швидкого доступу до підтримки та через електронну пошту для більш розгорнутих питань. Практично завжди відповідь клієнтської підтримки надходить протягом кількох хвилин, щоб не змушувати гравців чекати довгий час. На цьому наш сьогоднішній огляд підходить до кінця. Нагадую про необхідність поширити, поставити лайк під цим відео за наші старання та оформити підписку на канали в Telegram і YouTube. До зустрічі!